Осінь луганська, осінь поганська, осінь нестримна, осінь суха, осінь янтарна, осінь айдарна, повна любові і гріха.
Я Роман Семисал, мені сорок сім років, я актор. Наразі молодший сержант Збройних сил України. В армію покликали в перший день повномасштабного вторгнення, двадцять четвертого лютого. Я зранку в одвірку знайшов повістку, ну і відтоді я знову в З С У. Я людина не військова, я людина, ну, скажу так, мистецтва, хоча трошки так воно претензійно трошки це звучить. Прямолінійність, відсутність різноманітності в армії, відсутність творчості, хамовитість, оця ось повне підпорядкування, вислужування, підлабузництво перед старшими чинами – це те, що я терпіти не можу, і тому армія – це зовсім не моє. Ну, але я законослухняний громадянин і розумію, що в мене немає іншої країни, окрім цієї. І як би я не ставився до силових структур, але воювати треба. У мене було передчуття, що буде якесь серйозне загострення на Сході. Ба більше, я е, в те, що ми воюватимемо з Росією, я, е, я в цьому був переконаний давним-давно. Я був ще зовсім маленький, коли Україна стала незалежною дев'яносто першого року. Ну, мені було п'ятнадцять років. Але я вже тоді розумів, що нас просто так цей монстр не відпустить. Що в нас між нами буде війна обов'язково. Я просто не думав, що вона буде така кривава і така тривала в часі. Ба більше, коли почалось повномасштабне вторгнення, то я справді був переконаний, як дехто, що дві-три неділі і ми швиденько все це діло закінчимо. У мене розпитували на роботі, підходили до мене жіночки, переважно питали. От ми дуже боїмося, що полетять на Київ ракети. Я сміявся, казав, дівчата, припиніть, ну це просто нереально. Ну вони ж не повні ідіоти. Щоб завоювати таку країну, як Україна, треба кілька мільйонів поставити стрій. Я тоді не усвідомлював, наскільки я перебуваю в стані стресу, але я зрозумів, коли мене стрес по-справжньому зрозумів, на рівні фізіологічному. Я п'ять днів не ходив в туалет з початку війни. А потім я почав хлопців розпитувати, виявляється, не я один, багато хто також. І тобі здається, що ти, ну особливо я, в мене рік АТО за плечима, я тут все. А вперше я спіткнувся об таку реальність, і це розвіло мою самовпевненість, те, що мені дали автомат, видали. Я думаю, ну, погляну, чи він чищений, чи не чищений, згадаю навички. І тут, виявляється, як забув, як автомат розбирати і збирати. Тому що Минуло сім років, і я зрозумів, що ні, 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 треба, треба поновлювати навички, треба знову згадувати, як з гранатомета стріляти і так далі. Ну, це потім швидко все надолужилось. Я був е, шокований цим. Плюс безсоння, плюс постійна паніка, яка тоді панувала в Києві. Я був призваний в сто першу бригаду, ми охороняли Генштаб, це так і називається бригада охорони Генштабу, і дуже багато ходило страшилок, дуже багато було метушні, дуже багато було дружнього вогню, багато було поранених цивільних, убитих через цю паніку. От такий був початок, дуже такий шокуючий для всіх, не лише для мене. Я, коли це не закінчилося за два-три тижні, потім, коли це не закінчилося до літа, я був переконаний, що закінчиться вже, ось нам надали артилерію, потім з'явилися хаймарси, і я чомусь був переконаний, що вже там в кінці літа дві тисячі другого року ми вже зайдемо в Крим. Я був в цьому впевнений, серйозно, я запевняв в цьому інших людей, які в мене перепитували. А от коли я зрозумів, що це триватиме довго і не один рік, ну це, звичайно, після того, як ми відступили від Соледара, потім відійшли з Бахмута, і тут я вже зрозумів, що це триватиме. Потім мляво такий, мляво повзучий контрнаступ, і слава Богу, що він був мляво повзучим. Честь і хвала Залужному, що не став спалювати армію на мінних полях. От, і тоді вже прийшло розуміння, що це на кілька років. Я думаю, що гаряча фаза триватиме ще пару років, але те, що ми постійно будемо, це воно постійно тлітиме, і ми будемо постійно відстрілюватись, вони будуть постійно там нас провокувати, напирати на нас. Це ще триватиме років десять-п'ятнадцять. Накопичилась втома, психологічна втома, з'явилася зневіра, дедалі більше поговорюють про те, що а на що взагалі. Я не скажу в лавах Збройних сил, я чую ці розмови, особливо від хлопців молодих. А на що нам це треба, а нас можуть погнати. От зараз будуть демобілізувати, демобілізують строковиків, і серед них багато хто хоче тікати з цієї страни, як вони кажуть. Зневірені в боротьбі, зневірені в керівництві, і політичному, і військовому, і, мовляв, нащо воювати взагалі, якщо у нас немає чим, у нас немає зброї. Ну, я їм поясню, хлопці, ну, а якщо не воювати, то що? Ну, що натомість? Ви розумієте, якщо ну, от можемо ми не воювати. Ну, та у нас немає зброї, у нас немає боєприпасів, давайте не будемо воювати. Це означає, що до тебе, ну, ну через дві-три неділі без стукоту в двері зайдуть, на твоїх очах зґвалтують твою дружину, катують твоїх дітей, тебе в кращому випадку каструють. А можуть і зґвалтувати спочатку на очах у дружини, а потім дружину на, на очах у тебе. Ви розумієте, що це буде? Якщо ми не будемо опиратися, навіть нічого не маючи, нас просто не буде існувати, особливо військовослужбовців, тому що е, солдатів, колишніх солдатів, взагалі всіх чоловіків буде винищено.
Пожалію тільки тих, хто погодиться воювати на боці Росії і йти далі завойовувати ту ж саму Польщу, Молдову, країни Балтії і так далі. У нас, у нас іншого виходу немає. На жаль, а, у мене, у мене теж накопичилася втома. Е, все-таки я вже два роки не займаюся тією професією, яку я люблю, акторством і так далі. Мені теж страшенно хочеться зануритись в мирне життя і так далі. Дуже хочеться. Е, набагато більше, ніж тим, хто жодного разу не воював, що усталі від війни. Але я розумію, що якщо ми, зціпивши зуби, не будемо та хоч голіруч оборонятися, у нас немає шансів просто на існування. Вони кривляться, та що ти мені розказуєш, та нащо? Проблема в тому, що багато людей не вважають це, цю країну своєю країною, своєю землею. Ну, багато виховані в такому, ну, я б сказав, якесь таке споживацьке, якесь безхарактерне, якесь байдуже ставлення до, до своєї батьківщини. Їм добре там, де їм, як вони вважають, будуть добре платити. Як вони кажуть, хочеться поїхати в якусь нормальну країну. Уже кажуть, прямі там називають суми. Ми знаємо, кому заплатити там десять тисяч доларів чи п'ятнадцять тисяч доларів, кажуть, може вже і такса піднялася. І можна, попри всі заборони, можна спокійно виїхати з країни і там далі щасливо або безтурботно, як вони вважають, жити. Це противно. Це противно. От я два, та ні на два вже, три місяці майже я в Києві, перевівся через сімейні обставини в Київ. І я бачу зранку, коли йду на службу у маршрутках, бачу здорових чоловіків середнього віку. Я бачу, що багатьом неприємно навіть бачити мене у формі, тому що їм це нагадує. Може, я зайве категоричний, але їм це нагадує зайвий раз, що вони боягузи. Їм не хочеться бачити нас. Ми нагадуємо про війну. Десь, може, в когось там заграла совість, десь хтось соромиться того, що він ухиляється або, або відкупився. Я не кажу, що це така тотальна тенденція, але ми муляємо очі людям, ми, маю на увазі військові, муляємо багатьом очі в відносно мирних містах. А Київ – це відносно мирне місто, попри те, що іноді прилітає і гинуть люди. Це, ну, мабуть, такі от зараз реалії, що для одних це особиста справа, ця війна, а інших чекає, поки вона буде виграна чужими руками.
І е, мене навіть коли це зачіпляє, це неодмінно чіпляє, ці розмови. Ну, ще не кажуть відверто, ми вас туди не посилали, але так багато хто, видно, думає. Але так було завжди. На Майдані ж теж були жменька людей, а іншим байдуже. Але, на щастя, долю країни вирішує активна меншість. В Києві я був в складі сто першої бригади, бригади охорони. Моя функція полягала в тому, щоб відкривати ворота офіцерам і нагадувати їм, щоб вони одягали кашкети, коли заходять на територію тієї чи іншої частини або там об'єкта. Звичайно, для мене це було принизливо, і я попросив свого впливового на той час знайомого, щоб він мене перевів в якусь нормальну бойову бригаду. Мене перевели в сімнадцяту танкову бригаду. З першої там вона тоді перебувала, ну, вона насправді по різних була напрямках, зокрема, Б Т Г Р, це батальйонно-тактична група, в якій я служив, вона була на Херсонщині. От, я там був спочатку на складі, і це, мабуть, був найкорисніший <laughs> мій період участі у війні, бо я там розвантажував, завантажував танкові снаряди, потім ми підвозили ці танкові снаряди вантажівками, допомагали заряджати танки безпосередньо вже на позиціях. От, а потім я потрапив в піхоту. В піхоті в мене не склалися службові стосунки, взаємини з командуванням. Ось, знову ж таки, повторюю, я людина не військова, я не розумію цих всіх субординаційних моментів, не, не розумію самої суті служби і так далі. Я, для мене багато речей, які для них зрозумілі, для мене це повний ідіотизм, ну і навпаки. Я їх не звинувачую, просто я не службова людина. Мені доручили посаду головного сержанта роти, потім я розчарував всіх на цій посаді. Я перевівся звідти в аеророзвідку, артилерійська розвідка, підвідділ аеророзвідка. Літав на безпілотних літальних апаратах. З мене був дуже поганий оператор Б П Л А, бо я людина, ну, яка не має технічної освіти. Потім я ще одну важливу функцію виконував, таку комп'ютерну роботу, назву це. Ось. І от в аеророзвідці в сімнадцятій бригаді я майже рік. Ну, не майже, а рівно рік я прослужив. Ну, а три місяці тому перевівся в Київську бригаду. Ну, тоді це було, о, колись Арестович сказав, це курорт для мальчиків, багато хто на нього образився, але тоді це, саме так це і було. Це, ну, принаймні так я це бачив своїми очима. Справді, бойові зіткнення тоді були, ну, особливо вже е, в п'ятнадцятому році, вже після ДАПа вже після Дебальцева, вже, власне, якихось таких серйозних боїв і не було. Були якісь позиційні в Мар'їнці, було там загострення, по-моєму, на початку літа. Вдале для нас, тоді ми наваляли. От. А потім якихось позиційних таких серйозних, ну, взагалі боїв не було. І хлопцям там, в принципі, нормально було. Хлопці, особливо, якщо ти не напередку, а там якісь третя, четверта лінія, ніяких особливо, особливих небезпек там не було. Тобі платять зарплатню, тебе годують, одягають, безплатно перевозять. Тоді це було не напружливо. А тут, ну, зовсім різна вагова категорія. Багато втрат, багато поранень. Набагато довше це триває, кінця краю цьому не видно. Е, ну і, ну, от, власне, це зовсім різні вагові категорії. Та війна і ця війна. Тут все набагато серйозніше, страшніше. Страшно ж не тільки е, тим, по кому стріляють, а танкістам також страшно, бо це ж, ну, в разі влучання там же мало шансів. Це страшна смерть у танкістів, живцем згоріти. Чи багато акторів? Я знаю кількох. Руслан Коваль, от я знаю, що він був мінометником. В якій бригаді не скажу, здається, в якійсь морській піхоті, може навіть. Я можу помилятися, але я знаю, що він був мінометником. Я боюсь когось не назвати. Ну, недавно загинув Кухарський Василь. Я з ним не був особисто знайомий. Загинув іще один, дружина його краще знала. Він працював в театрі «Ательє дванадцять». А якось, я, я, на жаль, от бачите, я мало знаю цю тусівку акторську. Іноді зустрічаю багато, не багато, а деякі люди загинули не актори, але які е, працювали в знімальній групі, коли я знімався в серіалі «Виходьте без дзвінка». Один був закатований, по-моєму, десь в районі Білгородки, отам от. І ще на початку, буквально там в перші, в перші дні весни двадцять другого, хлопець, який працював у нас реквізитором, нещодавно, не, не нещодавно, це було пару років тому, загинув каскадер, який часто густо мене дублював в картині. Дуже хороший хлопець Денис, дуже прізвище не пам'ятаю. І так воно... Друзі загинули ще ті, з якими я був знайомий із часів іще з АТО. Загинув от Олександр Рибалко. Дуже все це тяжко. Вже багато загинули з тими, з ким я служив. Ну, вже з початку повномасштабки. Звичайно, все це важко. Воювати треба всім. Інакше ми цю війну не виграємо. Я розумію, що це сприймуть далеко не всі, те, що я кажу, але ну, не можна відсидітись. Хоча дехто намагається. Воювати треба всім. І актор ти чи не актор. Це має значення.
Але якщо не можеш воювати, то треба якось активно допомагати фронту. Це з одного боку. З іншого боку, от мені е, е, сорок сім років, я не скажу, що це якийсь там вік, ну але от зір у мене вже набагато гірший, ніж, скажімо, був там в тридцять дев'ять років, коли я брав участь в АТО. Вже так, як років десять тому, я вже не можу так швидко бігати, вже не така реакція і так далі. І є якісь об'єктивні, ну, вікові речі, хоча, повторюю, це далеко не старість ще. Але тут теж треба розуміти і свої фізичні кондиції. Тому я не роблю винятків для людей мистецтва там, чи гуманітарної сфери, от, мовляв, ми такого, такої тонкої конституції психологічної, що, мовляв, це не для нас, і от ми всі такі, краще от ми будемо займатися. Люди навіть не уявляють, я вже трошки повторююсь, як мені хочеться цим займатися, грати в театрі, зніматися в кіно, озвучувати фільми, бо в цьому я фахівець. Але такі зараз реалії, що кожен із нас повинен мати, окрім мирної професії, ще якусь і військову професію. Я не закликаю всіх записуватись в лави третьої штурмової, <laughs> ну але, але щось корисне треба, треба робити для фронту. Я і раніше їх писав, ну, це були здебільшого вірші про кохання, там, молодості і так далі. Але на фронті, ну, таких в межових ситуаціях загострюється ось сприйняття, реакції, відчуття життя, смерті, туга за рідними і так далі. І тому ну, це все це виливається у мене. В когось виливається в алкоголізм, в когось у мордобій там і так далі. У мене це виливалося у вірші.
Осінь картинна і павутинна, спека опівдні, холод зрання. Вилізло з тіні на тепле каміння, чорне, як чорт, видреня. Щось в нім дитяче, щось цуценяче, втрачене без вороття. А осінь незримо прямує у зиму, гублячи яблука і життя.
Це дуже рідко зараз стається, я дуже мало пишу. Я навіть не пам'ятаю, коли востаннє писав. От правда не пам'ятаю. Писалося впродовж двох років, писались вірші, я викладав в Ф Б, в Фейсбуці і записував навіть відеоролики зі своїми віршами. Не лише своїми, а й з іншими. Я люблю Жадана, Власову, Вінграновського, Стуса.
Утекти б от себе геть світ за очі, у небачене, нечуте, у немовлене, де нема ні осмут, ні радощів, де ніщо не збавлене, не здолене.
Це мій улюблений поет. Я викладав, але сам пишу зараз дуже рідко. Моя віра ця базується на простому е, ну, інстинкті виживання. Все-таки, попри таку велику кількість людей зневірених і байдужих, все-таки є критична якась кількість народу, яка розуміє, що ми або будемо знищені, або ми переможемо.
Тому ми просто, щоб вижити, щоб наші діти, наші онуки, нащадки вижили, нам треба перемогти. У нас немає іншого виходу. А потім я бачу, що б хто не казав про відсутність допомоги з боку Америки, що там ніяк не розродиться їхня верхівка, що Європа дуже повільно запрягає, що боєприпаси повинні бути ще вчора, а їх немає сьогодні. Все одно у нас унікальна зараз історична е, така можливість нарешті зламати хребет цій імперії, тому що нас підтримує весь прогресивний західний світ. У нас ніколи в жодного, в жодному історичному відтинку не було такої підтримки. Ніколи. Тут є. І тому ми переможемо. Я багато читаю літератури. Ось зараз вкотре вчу англійську мову. <laughs> Мене література е, рятує, е, вона не дає мені натхнення і впевненість в перемозі. Мені література дає можливість е, не деградувати. Впізнавали, так було. Це було дуже рідко, але іноді впізнавали. Ну, перша реакція така: що ти тут робиш? У тебе що, не було можливості відкосити? <laughs> Оце перше, що питали. Я, я, в принципі, я взагалі люблю свою професію. Мені це цікаво. Але коли ти починаєш... Е, е, ну, от чому існують паради, гарна форма, пишуться вірші, знімаються фільми про армію, про війну, е, пишуться пісні і так далі, щоб якось облагородити загалом дуже криваву, е, цинічну, жорстоку роботу. Нічого благородного, нічого гарного і пафосного там немає. І щоб це якось заштукатурити, от оця ось нагромаджується вся оця ось патетика, пафос довкола цієї професії. Її хтось мусить робити. Нікому не подобається вбивати, ну, за винятком якихось вже повних ублюдків і так далі. Нікому не подобається насилля, якщо ми говоримо про здорових людей. Але це дуже брудна робота. Одна справа, там була хвиля піднесення, коли стояли черги до військкоматів, і це було приємно, що ці черги є, і народ не байдужий, народ піднявся. Але коли минає місяць, минає рік, починається другий, вже й другий рік минає, коли тебе затягує оця буденність, оця рутина, витримати це дуже важко. Тому я не можу сказати, що ну, мені, мені подобається, мені цікаво, але займатися цим на професійній основі, звичайно, я б ніколи не став. У мене старший син, він зараз вчиться в Америці, в Juilliard School, один із найпотужніших, найпровідніших театральних, мистецьких взагалі вишів світу. От він вчиться там на акторському відділенні, на другому курсі зараз. Але він свідомий того, що через два-три роки, коли він повернеться в Україну, він принаймні зараз збирається повертатися в Україну, він туди вступив до початку війни.
А він каже, я розумію, що мені доведеться, може, ще побігати з автоматом по Донбасу, як він сказав. Молодшому синові дванадцять з половиною. Мені не хочеться ні щоб старший, ні щоб молодший бігали там з автоматом. Нам треба зараз там з автоматами побігати добряче. Але скажу навіть більше, це теж буде неприємно почути багатьом, я не вважаю, що нам потрібно вертати цю територію. Донбас маю на увазі. Нам критично важливо вибити цю мразоту з Криму, тому що це судноплавство, це торгівля зі світом. Крим критично важливий. А ці території, ну, по-перше, ми покладемо дуже багато солдатів своїх за ці території. А по-друге, вони абсолютно непридатні. Там вони стільки напічкані вибухівкою, знищена повністю інфраструктура. Люди, ми їх не переробимо, цих людей. От не переробимо, і воювати за їхні душі, симпатії не варто. Я, коли був на Херсонщині, це було абсолютно інше ставлення у людей, коли нам допомагали всі. От абсолютно всі. Так, хтось, може, там тримав дулю в кишені, але такої підтримки, як на Херсонщині, я, я був вражений прихильним ставленням людей, селян простих. І тут, от коли я був в Костянтинівці, не всі далеко, але половина так от дивляться, як ну-ну, скоро прийдуть наші ребята, вам покажуть. Ну, я навіть писав колись в Фейсбуці, що одній жіночці там підмостив, щоб вона сиділа на холодному цементі, підмостив свій кітель, вона каже, м, хороша у вас нація, добра. Я кажу, ви що, не наша нація? Вона, ні, я русская. І вона визнає, каже, ви такі, ну, добросерді, каже, ви там допомагаєте мені ліками і харчами, і прибираєте в хаті. Але все одно ми для неї другая нація, хороша, но другая. І таких, ну, я не побоюся слова, більшість. Це на тій території, де от ми зараз перебуваємо. Це от Костянтинівка, Краматорськ. А що коїться з людьми, які десять років під окупацією? Діти вже школи позакінчували, вже десять років війна триває. Нам не варто битися за цю територію. Я розумію, що це, ну, непопулярна думка, але я так вважаю.